Всім привіт! І так, сьогодні будемо говорити про монтаж власне оснащення і застосування для лову карпа сазана або карася. От, короп, тим більше трофейний, він дуже обережний і акуратний. Зловити велику рибу досить складно. Але правильно обрана снасть дозволяє забезпечити відмінний результат. Волосяна оснастка. Це дуже найкраще підходить для ловлю коропа і сазана. Також вона ловить на волосся карася, ляща. І її можна зібрати вручну самому, ну, не дуже складно. От, зараз ми подивимося, от у нас є такі різні волосяні оснасточки. От волосяна оснасточка 70 грам. Іде повідець, іде грузик. Це щоб гачок правильно лежав, плавав в воді, напівплаваючий був. Його треба правильно відгрузити, щоб він стояв на жалі отак. От. Коли покльовка, воно спрацьовує шикарно. Засікається на ура. Зараз ми знову ж таки ще сезон не ловили. Зараз ми ці всі снасточки підберемо, розкладемо. Подивимося, що у нас тут є. Також на кожній снасточці різні гачки, якби для того, щоб бачити ефективність засікання більшого чи меншого гачка. Так, у нас дві снасточки є. Гачок такий, гачок такий. Це 70-грамові грузила. Два. Снасточку зараз достанемо. Ще у нас є от з таким грузилом. Це <clears throat> такий, щоб не стягувало. Такі бугорчики. Цікавий теж. Ну, можна і, наприклад, о, бачите, оце дуже класний. Це попапчики у нас, десяточка. Той сезон дуже класно вона відловила, дуже класно.
Смак. А в нас смак, що в нас? Креветка гриль, да. О. Така є снасточка. І ще зараз ще ось така. Тут вже штучна кукурузка вчеплена. Штучна кукурузка. І попапчик. Щось я... Теж десятка, але смак. Я щось не пам'ятаю, що то за смак. То, це тигровий горіх, так. Тигровий горіх, я добре пам'ятаю. Зараз ще в цій трубочці у нас ще є деякі. Ну, такого виду, як гелікоптер, гелікоптер, гелікоптер. О. Оснастка називається вертоліт. Ой. Отут з безпечним з'єднанням. Зараз ми це все поскладаємо. Ну, бо в минулому відео ми розглядали оснастку типу, що це у нас? Метод. Метод з двойними гачками, з двойними, тобто з двома повідками. Ну, застосовується в основному там, де досить чисте дно, немає зацепів, коряг такого, щоб не було куди завести рибі. О. Так, то ми в минулому відео це все перебрали, склали гарненько, все, воно хай собі лежить. Ще ми зараз те саме зробимо з оснасточками типу волосу. О, тут ще з минулого року позалишалися оці штучки. Це все так само треба почистити. І будемо готуватися до сезону 2023 року. Так. В наступному відео ми, певно, розглянемо наші насадочки, бойлики, ці папчики.
Явно воно буде не лишнім для вас це дізнатись. Так, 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 так. Це ми сюди, сюди. Люкс. Це мені подобається. Ще зараз поскладаємо. Якось отак. Отак ці всі. 6, 7, отак. Ну, я думаю, що буде нормально. Ну, ці коробочки досить такі файні. Нічого ніде не путається, кожна має свою комірочку, кожна оснасточка лежить, на рибалочці приїхав, достав. Тут я підписував оснасточки, вагу. Бо в мене є не одна така коробочка, бачите, одна, друга. Зараз ще різні дуже багато. Такі, і такі. І ще є. Так, а на наступний раз ми розглянемо попапчики. Смакові, запахи понюхаємо. Ні, ну як буде сезон, то ми їх і запробуємо в роботі, на ставочку. Так, ну все тоді. Па-па-па-па. Зустрінемося в наступній серії, в наступному відео. Все, бувайте.